Сподіваюся, ви встигли підписатися на мій блог, а я переходжу до найцікавішого, де ж на нашому тілі ті п'ять зон, які виділяють найбільше цього, ну, так званого старечого запаху. Запам'ятовуйте, перша зона за вухами, друга зона між лопатками та потилиця, третя зона під пахвами, четверта зона пупок, п'ята зона це ступні ніг, особливо між пальчиками. В цих зонах, якщо їх просто мити водою, залишаються омертвілі клітини, залишки поту, сальні виділення і, звичайно, бруд, який накопичується із зовнішнього середовища, бо ці зони характеризуються тим, що там є зморшки, складочки, які з віком стають глибшими і очищати які стає все складніше і складніше. А ще й деякі люди не звертають уваги на ці зони. Тому ці п'ять зон потребують найбільшої уваги кожен, кожен день і дуже ретельно, із мийними засобами. Чому я рекомендую для цього обрати натуральне мило? Зараз аргументую. Гель для душу, якщо, наприклад, брати, він містить не або має невисокий P H. Тобто гель для душу буде погано справлятися із бактеріями, які живуть на нашому тілі, живляться нашими виділеннями і виділяють свої аромати, свої запахи, що і може спричиняти неприємний запах поту, наприклад. Тверде мило фабричного виробництва буде добре справлятися з бактеріями, але за рахунок того, що зроблений з переважно синтетичних речовин, буде гірше очищати і буде підсушувати, стягувати шкіру. А шкіра в цих ділянках у всіх, крім того, що вона містить багато складочок, вона дуже ніжна і потребує дуже дбайливого догляду. Тому в моєму асортименті є мило із глинами. Залишилося тільки з білою та блакитною глиною. Пізніше, через місяць-півтора, буде ще із червоною та жовтою. Це воно дуже добре підходить для використання кожен день. Глина як пілінг, дуже м'яко і гарно очищає шкіру. Для більш ретельного очищення рекомендую, наприклад, під пахвами використовувати мило скраб із подрібненою м'ятою і з вівсянкою. Усі ці мила поки що є в моєму асортименті. Якщо закінчиться, я буду виготовляти ще. Тому роздивляйтеся, обирайте із асортименту та подбайте про себе та про своїх близьких. І будьте здорові!